Ліс та його мешканці. Які рослини найвищі в лісі? Дерева, кущі чи трави? Дерева найвищі. А які рослини найнижчі в лісі? Це трави, правильно. Назви зображену тваринку та скажи, де зазвичай вона перебуває в лісі. Це білка. Де ж білка перебуває найчастіше? Правильно, у дуплі. Хто це? Це кріт. Де кріт найчастіше перебуває в лісі? У своїй норі. Це пташка. Де пташка перебуває в лісі? Правильна відповідь – у гнізді. А це хто? Це мураха. Мурахи живуть в лісі у мурашнику. А це хто? Лисиця. Де найчастіше лисиця буває в лісі? У своїй норі. Отже, ліс – це не лише дерева, кущі і трави. Невід'ємною частиною лісу є його мешканці. Ідучи у ліс на екскурсію, в туристичний похід, на прогулянку чи на відпочинок, згадайте, все, що вас оточує, милує зір і слух, дає насолоду – це наше багатство, і його треба залишити чистим і неушкодженим. Дякую за увагу!